Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу з вами побалакати про свято Великодня. Послухайте спочатку віршик. Віршик має назву «Що весна нам принесла». Мамо, мамо, що весна принесла нам голосна? Мама каже: донечко, принесла нам сонечко. І тепер уже ніхто не вдягається в пальто. Принесла нам квіти і тепленький вітер. І весна садочки одягла в листочки, принесла нам в хату великоднє свято. З приходом весни приходить радість та тепло, пробуджується вся природа та святкують радісне та світле свято Великодня. І ми сьогодні на занятті ознайомимося з традицією святкування Великодня. Малята, сьогодні на заняття до нас завітала курчатко з великоднім кошиком і хоче нам розповісти про це свято щось цікаве. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Великоднє свято завжди святкували в неділю. Тиждень перед Великоднем називали чистим. До Великодня готувалися заздалегідь. Господині прибирали завжди в хаті. До свята наші матусі та бабусі готували смачні великодні страви. У кожній оселі завжди дуже смачно пахло запашними пасками. А ще до цього свята красили або розписували великодні яєчка. І їх називали писанками або крашанками. Є чотири види пасхальних яєць, а ми з вами сьогодні ознайомимося з трьома: з писанкою, крапанкою та крашенкою. Крашенки – це яєчка, пофарбовані в один колір. Назва підходить від слова «красити».
тобто фарбувати. Писанки – це яйця, декоровані традиційними рослинними символами за допомогою фарби, воску та барвників. Крапанки – це яйця, покриті кольоровими крапками на фоні іншого кольору на яйці. У давнину люди дуже шанували писанку. Вона була символом сонця, тепла та вічності. І до теперішнього дня вважають, що писанка приносить щастя. На Великоднє свято писанками обмінюються. Зараз курчатка нам пропонує трішечки погратися. Курчатко викладала великодні яєчка і не може зрозуміти, яке треба покласти яєчко в останньому рядочку. Так, дітки, вірно, треба покласти писанку. Не вистачає її в останньому рядочку. Люди, ідучи до церкви, дітки, збирають великодній кошик. Давайте і ми з вами розглянемо великодній кошик та подивимося, що до нього кладуть. Так, до нього кладуть запашну паску, сир, розфарбовані яєчка, ковбаску, сіль та шинку. Дітки, на свято Пасхи ніколи не можна сумувати. Треба веселитися та радіти. І тоді весь рік для нас пройде весело та радісно. Сьогодні на занятті ми ознайомилися з святкуванням Великодня. Дякую вам за увагу. До побачення!